Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Оглянемо лінійку тракторів Yanmar, які є доступні до огляду, тест-драйву на нашому майданчику. Почнемо з малюка, який має великий функціонал. Давайте почнемо з візуального стану. Дуже прекрасний збережений трактор з хорошими шинами. Мінімум корозії, її практично немає, зберігався в хороших умовах. По панелях, по шасі, дуга безпеки з навісом від сонця, грунтофреза, яка має можливість регулювання. Знявши бокові додаткові два ножі, ви можете робити її вужчою з двох сторін. І, відповідно, якщо потрібно десь робити вужчі міжряддя, чи на ягідниках, чи в інших культурах, є можливість додатково регулювати ширину ґрунтофрези. Коробка механічна, три швидкості вперед, одна назад та два режими – транспортний та робочий. Три швидкості валу відбору потужності, підключення повного приводу і блок управління трьохточкою, оскільки на цьому малюку є повнофункціональне трьохточкове кріплення, бокові тяги та центральна тяга. Гідроциліндр, який буде вирівнювати площу, положення ґрунтофрези під час руху на нерівних ділянках та глибина обробки ґрунтофрези за рахунок, власне, полиці, яка буде постійно теж тримати певну глибину обробки ґрунтофрезою. Вартість п'ять тисяч умовних одиниць цього комплекту самовивозом. Можливість доставки нашим транспортом вона завжди є. Окремо по ціні е, узгоджується з нашим керівником майданчику. І зараз переходимо до більш потужних і свіжіших по роках тракторів серії F та A F. F двісті п'ятдесят найпотужніший середньобазовий трактор від Янмару. Одразу скажу, ціна сім тисяч триста. Гідропідсилювач керма, три циліндри, повний функціонал, оберт на місці, механічне підключення переднього приводу і без зайвої електроніки. Звичайні тяги, Коробка механічна, реверсного типу напрям руху, чотири швидкості та два режими. Дуга безпеки. По шинах задніх невеличкі мікротріщини, але карби повні. Передні шини мають ще залишок карбів десь п'ятдесят відсотків і є тріщини. Але не один сезон вони ще послужать. Передні контргрузи прикріплені по боках, заморочилися японці навіть з отвором для вихлопної труби. Дуже хороший трактор, середньобазовий і на двадцять п'ять кінських сил. Тепер переходимо до найбільшого трактора в цій лінійці. Дуга безпеки, навіс від сонця. Візуально надзвичайно збережений трактор. По шасі, по панелях жодних слідів корозії, зберігався бережно. Коробка тут теж механічна. Важіль перемикання коробки чотири швидкості, чотири режими, включно з кріпером суперпониженим. Функція оберт на місці, реверс, напрям руху. Напрацювання вісімсот вісімдесят сім мотогодин. Ну, це вже таке риторичне запитання. Багато на цю тему спілкуємося з нашими підписниками. В багатьох випадків, випадках воно відповідає дійсності. Звичайно, в деяких випадках японці, думаю, що теж користаються такою можливістю скручувати показчик мотогодин. Але в більшості випадків, із огляду на стан цього трактора, як візуальний, так і технічний, є шанс і можливість того, що цей трактор має оригінальний пробіг. Тут теж немає рівня горизонту, все дуже просто, надійно, все на механіці, починаючи від коробки, закінчуючи трьохточкою. Трьохточка з швидкоз'ємом, зручно під'їхали і начепили ґрунтофрезу самі. Супершвидкоз'єм навіть з попаданням кардана. Грунтофреза в комплекті метр п'ятдесят. Ножі на ґрунтофрезі хороші, зовсім не стерті, тільки підтерта фарба. Прекрасний стан трактора. Вартість вісім триста на майданчику VRM-Техніка Рівне. З вартостями уточняйте, оскільки десь міг помилитися, бо є безліч тракторів на нашому майданчику. Куботи, і Секі, і Янмари. І Для більшої певності дивіться в описі до відео, а також телефонуйте за номерами або пишіть коментарі, і вже тоді більш детальну інформацію ми вам надамо як по ціні, так і по технічних параметрах, по колії. Окремо можемо зняти для вас відео роботи, щоб не витрачати ваш час і їхати, якщо у вас його немає можливості приїхати до нас. Заздалегідь модель, яка вам цікава, телефонуйте, ми окремо для вас знімемо детальний огляд, завод, заводити на холодне чи будь-які інші моменти, які вас будуть цікавити по окремо виділеному трактору. Безліч тракторів на майданчику, не тільки Янмари, тому зателефонувавши, ми підкажемо і підберемо вам найбільш оптимальний трактор для ваших потреб. З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. Всім успіхів, миру та перемоги нам. До побачення!